Друзі, доброго дня! Також хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом. Сьогодні вербна неділя. На наступний тиждень у нас в Україні дуже велике свято — це Пасха. Правда, було б ще краще, якби не було в нас війни і був мир. Але те, що маємо, те маємо. Виходимо з того, що є. Вже зараз на даний момент в Польщі. Переїжджали через кордон Шегині. Було дуже багато інформації <clears throat> на рахунок тахо, але проїхали без проблем. Тобто на польській стороні нам не задавали жодних проблем, зв'язаних з тахографом. Будемо дивитися, як воно буде дорога назад. Плануємо також їхати на Шегині. Будемо кожну машину, яку маємо зараз вести, це Seat Tarraco, також Hyundai Kona електрична і Renault Megane 1,5 дизель 13 року білого кольору в максимальній комплектації, білий перламутр. Всі тих три автомобілі будемо переганяти своїм ходом. Якщо буде потрібно на наступний раз на рахунок тахо, будемо їхати встановлювати, немає нічого проблематичного. Люди їздять по тахо, я думаю, що поставити його і, в принципі, забути про ці проблеми там з цим тахо, без тахо. Отже, зараз будемо в'їжджати в Нідерланди. Вже загрузилися, загрузили нашу лавету. Будемо їхати в Германію, в Гамбург, забирати Seat Tarraco і після цього будемо вже направлятися в Нідерланди. Всіх, кого цікавлять автомобілі, дизельні, гібридні, бензинові, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити всі документи. І ви їдете вже безпосередньо до себе, до місця проживання і ставите автомобіль на реєстрацію. Тобто ми автомобіль віддаємо вже готовий, з зробленим детейлінгом. Якщо були якісь дрібні царапинки, їх поліруємо, якщо вм'ятинки, їх витягуємо. Віддаємо вам автомобіль готовий до експлуатації. Максимально в ідеальному стані. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на TikTok канал, YouTube канал. Кого що цікавить, телефонуйте. Можете і, в принципі, зараз телефонувати, незалежно від того, що ми зараз вже в Польщі, тому що зараз роумінг відмінений і без проблем телефонуйте. І всі питання, які вас цікавлять, я буду радий вам відповісти. Отже, ще раз всіх зі святом, мирного неба. До побачення. Телефонуйте, кого що цікаве на рахунок автомобілів. Дякую за увагу. До нових зустрічей.